Вас зупиняють на вулиці люди в формі, без пояснень вимагають проїхати з ними. Це не кіно, це сьогоднішня Україна. Але знаєте що? Вони не мають права це робити. А ви не зобов'язані мовчати. У цьому відео все, що потрібно знати, коли затримання законне, а коли ні. Чому Т Ц К не має таких повноважень та як захистити себе спокійно, впевнено та юридично грамотно. Підпишіться, якщо цінуєте свободу, і підтримайте це відео спонсорством. Ми захищаємось не страхом, а законом. Що ж таке адміністративне затримання? Закон не залишає простору для фантазій. Адміністративне затримання – це винятковий захід, який застосовується, якщо вчинене адміністративне правопорушення і якщо неможливо скласти протокол на місці. Все, немає порушення, немає і підстав для затримання. Це не я вигадую, це стаття двісті шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення. Т Ц К – це не поліція, вони не мають права затримувати. Співробітник Т Ц К – це не суддя, не слідчий, не поліцейський. А головне, не уповноважений законом ні затримувати, ні доставляти людей примусово. У статті двісті п'ятдесят п'ять КУпАП чітко вказано, хто має право складати протоколи і проводити затримання. Т Ц К в цьому списку відсутні. Тобто вони не можуть зупиняти вас на вулиці, не можуть примусово доставити в приміщення Т Ц К та не можуть оформлювати постанови або протоколи щодо затримання. Все це перевищення повноважень, воно має юридичну відповідальність. Навіть поліція, орган, який дійсно має право на затримання, не може застосовувати його без законної підстави. Ще раз повертаємось до статті двісті шістдесят, де зазначається, що затримання лише якщо є факт порушення і неможливість скласти протокол. А тепер увага! Порушення військового обліку – це не злочин, це адміністративне правопорушення. І воно не дає жодному органу права позбавляти людину свободи. Коли затримання ж справді законне? Закон дозволяє затримати людину лише якщо вона вчинила порушення, інакше протокол не скласти, і дії здійснює уповноважений орган. Якщо цього немає, будь-яке затримання є незаконним. І якщо вас ще й доставляють до Т Ц К без постанови суду, це вже фактичне викрадення. Що ж говорить суд? Відповідно до ухвали Верховного суду від п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, останнє зазначає, що районні Т Ц К не є юридичними особами, а лише відокремлені підрозділи обласних центрів. Вони не мають самостійної правосуб'єктності. І це означає, що вони не можуть оформлювати документи, які обмежують ваші права, не можуть діяти від свого імені в суді і точно не мають права вас затримувати. Що робити, якщо вас затримують? Мій алгоритм дій. Вимагайте документи, запишіть все на камеру. Запитайте підставу затримання, вона має бути чітко сформульована. І не сідайте в авто добровільно. Повідомте близьких та викличте адвоката. Якщо вас не відпускають, викликайте ще один наряд поліції. Після пишіть скаргу до прокуратури або подавайте позов про визнання дій незаконними. Зараз вам поясню, чому мовчати небезпечно. У мене вже десятки справ, де людей зупиняли, залякували та везли в Т Ц К без жодного документу. Але майже всі ці затримання вдалося визнати незаконним.
Бо вони ніколи не були затриманням за законом. Це тиск, зловживання і правовий нігілізм. Якщо сьогодні промовчати, завтра це стане новою нормою. Запам'ятайте, Т Ц К не має права вас затримати. Поліція також без конкретної підстави. Порушення військового обліку не дає нікому права позбавити вас волі. Дії без законного обґрунтування – це перевищення службових повноважень. Якщо це відео допомогло вам, підпишіться. Ще краще поширте. Хай якомога більше людей знатимуть, що захищатись – це законно. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Якщо хочете підтримати цей канал, ставайте спонсором. Це дає мені ресурс захищати ще більше людей, записувати для вас ще більше відео і розбивати ще більше маніпуляцій правом. Ми не боїмося, ми знаємо закон. До зустрічі в наступному відео.